Перед засіданням сесії обласної ради під будівлею збираються учасники заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танцю «Верховина», який діє у Дрогобичі. Їм боргують заробітну плату.
В ансамблі я вже майже 14 років. Ситуація, ну, у нас завжди була складна ситуація, але зараз чомусь особливо. Ми вже 3 місяці ми не отримуємо зарплати, і ми би хотіли достукатися до обласної ради.
На даний момент у нас існує паритетне фінансування Дрогобич і обласна рада 50 на 50. Цього року, ну, в принципі, як і кожен рік, у нас складається така ситуація, що десь є недофінансування. Цього року нам Дрогобич заплатив повністю, в повному обсязі свою суму 3,9 мільйонів гривень, а Львівська обласна рада до цього часу ще нічого. На даний час у нас утворилася заборгованість по зарплаті вже третій місяць.
Ансамбль «Верховина» – це професійний вокально-хореографічний колектив. Зараз там 75 учасників.
Це є хорова, оркестрова, балетні групи. Також ми утримуємо приміщення, самі сплачуємо комунальні послуги. Колектив створений 8 березня 1946 року на Прикарпатті, тоді ще в Дрогобицькій області. І зараз так виходить, що його, ну, я не знаю, таке просто загрозливе якесь таке становище.
Заборгованість працівникам виплатять у грудні, каже голова бюджетної комісії Володимир Квурт. Та чи зможуть фінансувати ансамбль у майбутньому, не знають.
Ми при перегляді бюджету в грудні місяці передбачимо зарплатну частину і будемо старатися зробити це в повному об'ємі. Друга річ, ми вже на сьогодні на сесії підготуємо і внесемо стрічку в бюджет для того, щоб мати можливість проводити ці операції. В чому проблема? Насправді річне утримання колективу сьогодні складає біля 10 мільйонів гривень. Це достатньо велика сума і для бюджету міста Дрогобич, у якого бюджет на культуру сьогодні складає 70 мільйонів, і достатньо велика цифра, коли ми говоримо про бюджет обласний. У нас на культуру сьогодні, на жаль, лише 12 мільйонів.
Тому готують звернення до Верховної Ради і Кабінету міністрів, аби колектив отримав статус національного. Тоді його фінансуватимуть з державного бюджету. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.